Доброго дня, шановні колеги! Хореографічний супровід пісні має неабияке значення як для вихованця, так і для глядача. Вони допомагають розкрити сенс пісні, відобразити у рухах зміст, дають змогу виконавцям блискучіше виглядати на сцені. У своїй роботі ми намагаємося гармонічно поєднувати вокал та хореографію, щоб наші вихованці могли повністю розкрити текст пісні та засобами хореографії передати його глядачеві. До наступної пісні ми добирали рухи, керуючись саме на ці принципи. Тож увага на екран!
Котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Ла, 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 ла. Спи, котику милий, працюють збройні сили, не марно всі за тобою, а пікселі супергерої.
Підбираючи репертуар та рухи до майбутніх номерів, керівники студії сучасного вокалу «Мікс» прагнуть гармонійно поєднати традиційне та сучасне, зробити композиції відповідно до віку та здібностей вихованців, включити у репертуар як відомі світові хіти,